Залишимось з руїнами і порожніми обіцянками. Все залежить тільки від нас, від наших дій. Хто буде нас відбудовувати? Міжнародні партнери, вони будуть давати гранти, але з відповідними умовами. Світовий банк, Єдиний банк реконструкції та розвитку, Ем Ве Еф, а це кредитування на піджорсткі умови. І ми нещодавно з вами казали, що однією з реформ так званих від Ем Ве Еф є те, що українська влада має підвищити тарифи на електроенергію та газ. І взамін цього вона дає фінансову допомогу. Це як приклад. Український бізнес, але в нього обмежені ресурси, тобто немає тих ресурсів для того, щоб відновлювати всю Україну. Діаспора, волонтери, громади, вони допоможуть, але не збудують міста. Тобто вони можуть надати якусь допомогу громадам, окремим категоріям людей, але це не ті гроші, щоб відбудовувати всю Україну. Реальність. Великі гроші можуть дати тільки інвестори, але вони бояться оцієї невизначеності майбутнього України. Який же заклик до дій? Момент істини. Якщо ми хочемо, щоб світ, світ вкладав в Україну, ми маємо діяти. Діяти. Не балакати, а діяти. Реформи не для галочки, а справжні мають бути реформи. Прозорість, кожна копійка під контролем. Цього, на жаль, немає. Юридичний захист бізнесу не на словах, а в судах. Стабільність. Влада має давати чіткі сигнали, Україна знає свій шлях. Є ці сигнали? Мабуть, немає цих сигналів. І найголовніше, ми не маємо чекати, що хтось прийде і нас врятує. Україну відбудуємо ми самі. І саме ми маємо змусити світ повірити в це. Тобто все залежить від української влади, в першу чергу, від їхніх дій, від їхнього професійного знання ситуацій і проблем. Від них все залежить. Бо якщо ми не повіримо в себе, ніхто не повірить в нас. Треба вірити в себе і треба робити все для того, щоб в нас повірили. А для цього нам треба робити кожного дня набагато більше, ніж ми робили вчора. І тоді буде результат. Поширюйте це відео. Нехай правда дійде до кожного українця. Пишіть в коментарях, хто, на твою думку, має відновлювати Україну. Ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Всім дякую і до нових зустрічей.